Вітаю всіх на каналі astimothi. Сьогодні тема відео редизайни. Думаю, неважко було здогадатись назви відео, а також їхня проблематика та чому їх варто та не варто робити. Загалом можна робити все, що завгодно, але я тут сижу не просто так, тому поговоримо, чому їх краще не робити. Бажаю всім приємного перегляду, а тепер ми переходимо до відео. Отож, для тих, хто погано пов'язаний з художньою спільнотою, редизайни – це коли беруть дизайн персонажа, змінюють його, і це виходить редизайн. Ну, тобто, від англійської з'явилося це поняття, я не буду заглиблюватися в його глибоку суть, бо глибокої суті немає. Тож, наприклад, якщо взяти будь-якого персонажа, пофарбувати волосся нехай фіолетовий, це вже буде вважатись редизайном, якщо це не зробили автори шоу. Мені здається, це так. Тому що якщо автори зробили це просто арка персонажу, чи якщо вони це назвали редизайном, тоді це редизайн. Загалом тут кожен обирає, як хоче. Так ось, чому це добре? По-перше, тому що кожна людина бачить персонажів по-різному. Ну, тобто, наприклад, якщо я дивлюсь на умовного нехай Годжо Сатору, я можу побачити в ньому одне, а, не знаю, людина за сорок може побачити в ньому щось геть інше. Тому тут велика різниця як в досвіді, просто у власному, <laughs> власному баченні, навіть у віці. Загалом так, різниця в тому, що всі люди різні, але так, тема відео на сьогодні. Тож, побачити в тому, як різні люди бачать різні дизайни, це може бути непогано. Наприклад, якщо в нас є автор, в якого є персонажі, і він не проти того, щоб інші люди намалювали його персонажа в якийсь <laughs> інший чин, то це доволі непогано, коли можна побачити вже відомого тобі персонажа, але в інший спосіб. До прикладу, я можу привести <laughs> мільярд, мабуть, редизайнів My Little Pony. Там як всю Twilight не крутили, як ту Пінкі не перекручували. Кожного по-різному, в кожного була десяток, сотня різних варіантів, і вони всі мають право на життя, поки живе їх автор. Тож, так, це чудовий спосіб якось урізноманітнити, урізноманітнити контент та просто побачити, хто, як і що вважає. Тому, так, до того ж це буває доволі гарно. Не кажу, що всі редизайни гарні, але так, більшість з них, які, <laughs> принаймні, мені потрапляються, доволі гарні та композиція в них чудова. Я розумію, що я б не хотіла бачити таке в оригінальній роботі, але просто їх побачити – це також непогано. До також редизайни можуть стосуватися і характеру, це, звичайно, буде більше переписання, але все ж таки це частково зміна оригінального персонажа, і іноді це буває на краще, тому що періодично оригінальний твір забуває, що персонажа можна було розвивати, а не показати на дві секунди в першій серії на дві хвилини, забрати його і далі жити без нього. Тому так, редизайни та переписи можуть бути <laughs> хорошими, коли, наприклад, про персонажа повністю забули, або просто не дали йому достатньо бюджету, як іншим. Наприклад, персонаж якийсь зовсім другорядний, і бюджету на нього виділили дві секунди, а тут хопана, і йому дають достатньо бюджету. І все. І він виглядає чудово і гармонічно в контексті історії. Ну так, це корисно. До того ж, періодично автори самі мають доволі специфічні дизайни. Я буду говорити більше про шоу, тому що, наприклад, перше, що мені приходить для порівняння, це Hazbin Hotel. Знову ж, це не найкраще шоу для порівняння, але все ж таки. Там дизайни відверто погані, тому що авторка, мабуть, вважала, що якщо пекло, то все обов'язково червоне. Не скажу, що моє бачення якось сильно відрізняється, але все ж таки. Все червоне, тому в кожного персонажа є або червоний, або рожевий, або білий, або чорний, і це або все разом, або окремо, або ще якось. Зрозуміло, що коли такі персонажі стають разом, ще й коли весь <laughs> фон червоний, тому що пекло, виглядає це, м'яко кажучи, паскудно. І я бачила, натикалась на багато редизайнів, які були в мільйон разів краще, просто тому що автори витратили, не знаю, п'ять хвилин на те, щоб розібратись, який колір можна використати замість червоного, що вже йде набагато краще, ніж просто використовувати стабільні кольори. Це, звичайно, дуже вирізняє стиль та допомагає, але, з іншої сторони, дуже тяжко стежити, коли очі не розуміють, на що ти дивишся. Ось. <laughs> Зведемо мою глибоку думку до цього. Думаю, ні для кого не секрет, що часто автори надихаються певною культурою, яка існує в нашому світі. Що, власне, й дуже допомагає з поясненням певної іншої цивілізації в вигаданому світі, тому що, наприклад, знаючи, нехай там культуру майя, ми можемо здогадатися, що світ, побудований по цій культурі, щось значить і має якісь подібні відсилання до першого джерела. Це допомагає як для самих авторів, тому що менше часу використовує, також це допомагає <laughs> якось використати елементи, які вже всім відомі, щоб не витрачати знову ж час на те, щоб пояснити, що це відбувається. Взагалі треба буде пояснювати, але набагато менше. Тож так, це непогана ідея. Проблема тільки в тому, що не всі згодні витрачати час на дослідження чужої культури. Якщо це власна культура, то так, репрезентація буде не <laughs> на вищому рівні. Але коли починаються спроби загравати з культурою на іншому кінці світу, знову ж майя, наприклад, то можна дуже сильно пролетіти і зрозуміти, що ну, зовсім трошечки не попадання. Це, звичайно, може бути авторське бачення, це може бути що завгодно, але часто це якраз таки є дуже неправильно з точки зору, чию культуру взяли. І якщо людина, яка є частиною цієї культури, робить редизайн, мені здається, це чудовий спосіб якісно показати тим, хто теж пов'язаний якось з цією грою, фільмом, книгою, чим завгодно, як могло б виглядати краще. Можливо, автори теж звернуть увагу, що зроблять, хоча це мало ймовірно. Тому просто можна буде сидіти в коментарях і казати: о, так, треба було робити так, а не отак.
І дуже-дуже розумно розповідати авторам гри, фільму, книги, чого завгодно, як треба було це створити. Знову ж, репрезентація культури – це дуже тяжка тема, тому тут <laughs> краще просто робити по власному смаку редизайн, не намагатися копіювати чужу культуру, тому що в неї потрапити буде практично неможливо. Якщо ж, наприклад, не знаю, що взяти, корінні американці будуть робити редизайни на те, як зображують корінних американців в якихось фільмах, то, думаю, це має право на життя. Проте я сумніваюся, що людину, яка дійсно живе в цій культурі, і певні неточності будуть задівати. Хоча, може, і навпаки, тут не розбираюся, бо ніколи не стикалася з репрезентацією українців в культурі, де б мені якось хотілося її виправити. Та й взагалом не стикалася, крім того, щоб українці робили власно шоу, і там це виглядало погано. Тому закінчимо на цьому. Ну і думаю, доволі передбачуваний пункт, що це чудова розвага і чудова можливість потренувати власні розуміння дизайну і тому подібного. А часто буває, що персонаж дуже подобається і хочеться з ним провести більше часу, але малювати постійні фанарти це не дуже цікаво, тому так, намалювати якийсь редизайн, використати якісь власні фішки в тому самому фанарті – це непогана така ідея. Я так не роблю, тому що я не вмію, але <laughs> якби був якийсь персонаж, про якого я прям була в захваті і хотіла б щось з ним зробити, то, думаю, я б була б цілком підтримала б ідею того, щоб намалювати якийсь редизайн, де я б використала своє бачення. Я, до речі, займалася колись редизайнами, з того часу в мене нічого не зберіглось, але тоді все, що я пам'ятаю, зробила, це вдягнула жінці штани. Це не найкраще рішення, тому що є багато нюансів в тому, як використовувати <laughs> штани, та чи вони не кожному персонажу потрібні. І знову ж, якщо автори зробили без штанів, то, можливо, в цьому був сенс. Я, до речі, вважаю, це був непоганий редизайн, але, можливо, просто тому, що я його давно не бачила. І, мабуть, не побачу, тому що я не пам'ятаю, в яку папку я його закинула. Але що ж, така вже доля. Також редизайни допомагають просто зрозуміти, чому не подобається або подобається певний дизайн. І це знову ж покращує вміння і знання по дизайну не тільки от конкретного персонажа, а загалом всіх. Тому що, наприклад, якщо намалювати персонажу, допустимо, візьмемо аніме, знову ж Годжо Сатору, якщо йому фарбувати волосся будь-який інший колір, це втратить свою певну суть, тому що в культурі кольорів білий – це саме колір відлюдника, який якимось чином відрізняється від решти. Тобто це, наприклад, знову ж, для нього це підходить, тому що він не відчуває свого місця серед магів, як їх там називають, я не пам'ятаю, перепрошую.
І це допомагає зрозуміти, що він хоч і з ними, але він не відчуває себе частиною з них. Так само, як і вони. Вони знають, що він з ними, але вони не відчувають його частиною себе. Сподіваюсь, пояснення зрозуміло. Тому тут теж важливо дивитися не тільки на те, який колір більше підходить, а на сенс кольорів, тому що зазвичай їх підбирають не просто випадково піпеткою. Також буває і випадково піпеткою, але якщо ми беремо якісне шоу, то зазвичай кольори якось продумуються. Окрім того, що о, синій з фіолетовим прикольно поєднуються, треба змішати. А тепер на гарній ноті з плюсів час перейти до мінусів, тому що про них мені сказати буде набагато більше, власне, як і зазвичай. А тож почнемо з того, що допрацювання культури. Повернемось до цього пункту. А саме в тому, що іноді допрацювання культури виглядає просто як дурна зміна кольору шкіри персонажа без будь-якого сенсу. Це виглядає як випадкова зміна саме культури персонажа, наприклад, з бродячих псів, хопана, в нас різко Дазай темношкірий, хопана, він в нас різко європеєць. Хоча ні, він був з Японії, але що поробиш? Мабуть, європейські цінності вже по всьому світу. Тож так, допрацювання культури – це жахлива ідея в контексті того, що люди не розуміють, де зупинятися. А також я часто бачила, що люди не розуміють в тому, що змінити колір шкіри персонажу недостатньо, навіть якщо по задумці авторів, які чомусь так не зробили, він мав бути темношкірим, але чомусь вони зробили його світлошкірим, тому це, звичайно, треба було виправити. Так ось, просто змінити шкіру недостатньо, тому що палітра кольорів до персонажу підбиралася на основі або з урахуванням його першочергового та запланованого варіанту кольору шкіри. І тобто, якщо ми дамо світлошкірому персонажу, який був з сідим волоссям, до прикладу, та, не знаю, світлим одягом, різко темну шкіру, яка не поєднується з ним зовсім, це погана ідея, це поганий <laughs> редизайн, тому що він виглядає погано. Не в контексті того, що в персонажа темна шкіра. До расистів я себе ще не відношу. В контексті того, що сам дизайн виглядає погано. І просто перефарбовувати шкіру всім підряд, тому що репрезентація, просто випадково давати всім якісь особливості, яких не було заплановано в каноні, бо репрезентація, просто змінювати все, бо репрезентація, це не є добре. Репрезентація потрібна, я згодна і з цим не сперечаюсь. Проблема в тому, коли репрезентація починається за рахунок персонажів, які у нас вже є. До прикладу, я вважаю ідею е, зробити Герміону темношкірою в постанові цього проклятого дитя, хоч би забути його, поганою ідеєю. Чому? Тому що в оригіналі <laughs> Герміона не темношкіра. І зміна оригіналу заради репрезентації – це погана ідея, тому що оригінал був написаний за певною ідеєю, і змінювати вже готову ідею заради репрезентації – це погане рішення.
Я можу довго про це говорити, і я буду довго про це говорити, тому що у нас, на щастя, це не настільки поширено, як на англомовній частині світу, <laughs> тому що там, наприклад, персонаж, який просто один раз згадує щось, що могло б бути якось пов'язано з темношкірими людьми, то все, його теж треба зробити темношкірими. Я згодна, що в деяких творах є погана репрезентація, наприклад, оригінальних американців. Так, корінні американці дуже постраждали внаслідок цього, і їм потрібна певна репрезентація. Але, знову ж, не робити це за рахунок інших персонажів. Це проблема авторів. І так, їм можна про це сказати, <laughs> можна про це говорити, але не обов'язково насильно давати репрезентацію всьому, що рухається. Не все цього потребує. Тому якщо в нас є світлошкірий персонаж, не обов'язково фарбувати його в чорний. Тому що, наприклад, якщо в нас є темношкірий персонаж і його пофарбувати в <laughs> світлий колір, то це зразу буде стаття на <laughs> англомовній частині Ютубу, Інстаграму, ком'юніті, чого завгодно. Тому що це у нас буде whitewashing, здається, так називається. Але blackwashing у нас немає. Чому? Тому що, не знаю. Хоча і те, і те є расизмом. Зміна шкіри персонажа – це не окей. Якщо просто приміряти, а як би воно виглядало, добре, але часто це доходить до того, що люди згодні кричати про те, що ура, ви змінили шкіру персонажу. Тепер цей дизайн виглядає просто жахливо, і на нього без сліз не подивишся. Дякую. Щиро, від всієї душі. Тому що часто, знову ж таки, дизайн роблять на основі або з урахуванням початкового кольору шкіри, з початковим урахуванням культури. І просто зробити шкіру іншою або випадковим чином додати багет на персонажа, це не додасть йому репрезентацію. Тому я сподіваюся, на цьому було зрозуміло, що й мені таке не подобається, що, наприклад, а, до речі, до My Little Pony питань в мене немає, там як такої культури не було, і це все були кольорові поні, тому до них питань нуль. І те, що люди бісяться, що хтось малює Пінкі Пай темношкірою, хтось робить Флаттершай мусульманкою, це лише проблема людей, тому що з понями можна все. Бо в них початково нічого не було, в них шерсть була. <laughs> Тому тут немає багато що змінювати. А от коли в нас є люди, і, наприклад, в «Аватарі», де все засновано знову ж на азіатській культурі, я сподіваюся, з моєї точки зору це не було ніяким приниженням азіатів, добре, східна культура. І хтось намагається зробити там, не знаю, головного героя або когось там ще темношкірим, світлошкірим, додати рудого кольору блондинами. Це все є неправильно, тому що це все східна культура, тобто це не європейці, тобто в них інша структура волосся, шкіри тому подібного, і це є неправильно, бо в аватарі репрезентації достатньо. Ось, я сподіваюся, на цьому було достатньо. <laughs> Чому це не є добре. А тепер знову переходимо до пункту про Допомогу автору з тим, як показати свого персонажа, але трохи в іншому форматі. Це неправильна інтерпретація ідеї автора, або, знову ж, будь-яка інтерпретація ідеї автора. Чому це погано? Ну, тому що автор міг задумувати початково щось зовсім інше. Е, і йому може бути просто неприємно в тому, що його ідею вирішили змінити. Е, тут я буду більше говорити про авторів, чиїх персонажів будуть це робити, не книги, фільми, серіали, тому подібне, а саме ось художник, в нього персонажі, хтось вирішив зробити добре діло і зробити їм редизайн. Чому це погано без дозволу? Ну, тому що, власне, людина могла не хотіти. І навіть якщо цей редизайн є відверто поганим, всі це розуміють, але художнику це подобається, то не треба з цим нічого змінювати. Це було б очевидно, але не всім. Тому е, треба про це ще раз поговорити. Ось. Е, наприклад, візьмемо знову ж тих самих поней, тому що в них я стикалася з цим найбільше. Хтось має персонажа, хтось володіє цією конячкою, і хтось придумав її дизайн, і все з нею добре. Але приходить якась е, художниця, яка доволі успішна, тому що художників серед понів було дуже мало. А, і вона каже, давай я зроблю тобі редизайн. Або навіть не каже, просто бере і робить редизайн. І каже, ось я тобі зробила, я молодець, похвали мене. А, власне, художниця або художник, хто володіє цим персонажем, може сказати, о, дякую, це було дуже мило, мені подобається, буду тепер використовувати. Якщо пощастило. Якщо ж не пощастило, то вся ідея, яка була початково вкладена в цього персонажа, буде просто вбита, бо комусь захотілося показати свій майстерний стиль та показати, наскільки класно хтось вміє користуватися дизайнами та вміє придумувати щось. І зазвичай <laughs> перероблення дизайнів художників – це не надто щось оригінальне. Те, з чим я стикалась, це просто більше деталізація, тому що дета... робити редизайн на відверто поганого персонажа не так цікаво, тому що, ну, що там можна зробити? Там вже все погано, там все треба виправляти від самого початку. А ось зробити редизайн на непоганого персонажа, просто в якому деталі не кидаються в очі, а доволі раціонально все викладено, то це ж цікавіше. От додати тут пір'ячко, там пір'ячко, тут якусь цепочку додати, там якусь наполовину колготу додати, тут щось зробити, там щось зробити. Хопана, вийшов тепер просто вішак для одягу. Але ж цікаво, це стало набагато оригінальніше та креативніше. Ні, не стало, це стало жахливо. Проте таке, мені здається, завжди було і буде, тому що кожен хоче спробувати свої сили, довести, що він молодець. А якщо і не з такою метою, то загалом редизайни дуже часто це просто спроба додати зайвих деталей або навпаки забрати зайві деталі. Останнє не так погано, але теж не дуже добре.
І все все зводиться до того, що результат виходить дуже поганим та сумним, тому що, власне, автор цього зовсім не хотів, і це може бути як образа, якщо не запитати в художника дозволу. Та й взагалі, якщо робити редизайн, це може бути для художника як образа, тому що художники, які мають власних персонажів, зазвичай витрачають достатньо часу, думаючи про їх дизайн та плануючи це. Тому, якщо прийти і сказати, ось я виправив твого персонажа, це дійсно є образою. Для мене це образою не було, тому що мені цікаво, але не можна говорити за всіх, базуючись на собі. Тому от, краще не робити дизайни, якщо дійсно є бажання, щоб цей художник не заблокував вас назавжди. Останній, проте не менш важливий пункт за все, що було до цього, це паразитування на чужій роботі. Це більше стосується вже доволі відомих творів, там, знову ж, наприклад, той самий Готель Газбін, ті самі My Little Pony, ті саме все, що популярне зараз. Часто по ньому роблять редизайни не стільки для того, щоб дійсно щось виправити або показати, як це відчуває автор, а більше для того, щоб заробити легку аудиторію. Тому що намалювати чужого персонажа, відмітити його, але намалювати так, як вам подобається, і не заморочуватись ні на секунду з тим, щоб передати те, як він виглядає насправді, це доволі зручно, тут не буду сперечатися. Проте це також є доволі легкий спосіб заробити аудиторію. І знову ж, якщо все паразитувати, паразитувати, там створювати а, свої а, бачення, там власні АУ, щось там далі, то це може зайти дуже далеко і може відбуватись вічність. Я бачила дуже часто таке по Леді Баг, як хтось бере оригінальний концепт, щоб виправити. Я згодна, що оригінальний мультфільм був жахливим, ну, в плані того, щоб сторітелінгу та розкриття персонажів, тому що, власне, автор мультфільму любить головну героїню, і всі інші мають теж її любити, тому що чому би ні. І це є не дуже правильно з, контек... з точки зору автора, проте брати це все і просто показувати це як власне переінтерпретацію не завжди є добре, тому що коли мета дійсно виправити та показати, як ця історія могла б виглядати, і, можливо, автори теж звернуть на це увагу, що мало ймовірно, але все ж, це непогано. Проте часто це доходить до абсурду, коли персонажів змінюють настільки, що вони вже не схожі на самих себе. Також я бачила ті самі Леді Баг, як хтось мав редизайни чи АУ по цим персонажам, а потім дійшло до того, що цих персонажів просто забрали собі. Тобто так, вони відрізнялися характером та частково зовнішністю, тож характер лише частково від своїх оригіналів, проте це були вже оригінальні персонажі автора. І це не зовсім добре є, тому що, знову ж, аудиторія набиралась завдяки паразитуванню на чужій творчості, що, думаю, не особливо страшно в контексті великої студії, і їм це не особливо зашкодить. Проте це не є дуже добре в контексті того, що аудиторія цього художника або художниці прийшла не за цими персонажами початково. І це, з однієї сторони, зручно, що легко набрати аудиторію, з іншої сторони, це не зовсім чесно по відношенню до них, тому що їм обіцяли одне, дали інше. Але знову, це кожен обирає для себе, що цікавіше, що ні. Мені здається, це не є правильним, тому що, знову ж, дизайни належать студії, а це просто спроба їх змінити та показати. І знову ж навіть вкрасти, тому що потім цих персонажів роблять оригінальними, там, змінюючи імена і історію, і все. І це вже власні персонажі. В мене історія крутіша, я просто крала <laughs> історію персонажа і свою зовнішність. Але я змінила потім, а тут нічого не змінювали. Тому не знаю, наскільки це є правильно, неправильно. Мені здається, це є неправильно, і це доволі дивно, коли художник, тобто творча особистість, не здатні придумати е, власних персонажів, власну історію, а продовжують паразитувати на чужому. Але хто я така, щоб судити? Я взагалі цим теж займалася, якби мені було дуже не лінь, та <laughs> якби я хотіла придумувати комусь допомогу, а не створювати свої світи. Але кожному своє, тут не буду сперечатись. Що ж, а на цьому моменті відео підходить до кінця. Я вдячна всім, хто додивився. Я сподіваюся, що вам було цікаво послухати мої думки. Можливо, ви з чимось згодні, можливо, з чимось ні. Якщо так, то прошу до коментарів. Мені буде цікава будь-яка підтримка, тому що каналу майже тисяча, і я сподіваюся, ми зможемо її добити до кінця місяця. Ви були на каналі astimothi, побачимося ще колись потім.